Авто в АТО, да? Чи ні? Товаришу заступник начальника Генерального штабу, визначена вами категорія курсантів для нагородження зібрана. Генерал-майор Сирій.
За особисті заслуги у професійній підготовці, самовідданість і стійкість, виявлені під час виконання військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, <coughs> наказую нагородити почесним нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі третього ступеня курсантів п'ятого курсу військової академії та е, Харківського полі... е, Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут нижче поіменованих курсантів. Кізлова Сергія Миколайовича, Кібеля Володимира Андрійовича.
Хочу вам подякувати за службу, за те, що ви дійсно виявили себе настоящими мужиками, в хорошому понимании этого слова. Вірю, що ви будете достойними і грамотними офіцерами. Я в це впевнений. Ну і всього самого найкращого на великій землі. Це ті, хто виїжджають, та ті, хто продовжують виконання завдань. Я з задоволенням буду це робити з вами. Вільно!
Поверху, ну, так точно так же и есть.
Увага!
Нам потрібні мотивовані офіцери, патріоти України, які являються і повинні бути лідерами в своїх колективах, які знають матеріальну частину, тому що це на сьогоднішній день як один з основних елементів, які формують авторитет офіцера-керівника і формують повагу до нього його підлеглих.
Так, увага.